Привіт! Я з України. Мене звати Герега Яна, і я вихованка гуртка Київської обласної малої академії наук учнівської молоді, учениця 10 класу ліцею Білоцерківський колегіум. Мене завжди дивувало те, що люди активно цікавляться політикою, економікою. І, звичайно, мене також хвилюють усі ці питання, але чомусь ніхто зовсім не звертає уваги на екологію. А от ви спробуйте одного разу затримати дихання, поки рахуватимете гроші. Чи зможете ви і далі займатися фінансовими справами? Чи зможете ви взагалі робити будь-що? Мабуть, кожна людина у світі задумається над цим питанням, і я ставлю його для того, щоб привернути увагу на критичну екологічну ситуацію, що склалася у моїй країні. А я дуже люблю свою країну, обожнюю своє місто та вулицю, на якій живу. Я хочу розвиватися, створювати сім'ю, будувати кар'єру саме тут. Але такі плани намагаються зруйнувати країна-агресорка. Так багато людей у світі знають про війну в Україні. Усі розуміють глобальність проблеми і, мабуть, якщо запитати вас про наслідки, які понесе за собою війна, то кожен назве мільйони невинних людських жертв, мільйони зруйнованих будівель, пошкоджену інфраструктуру. Кожна дія з боку ворога понесе за собою лише згубний результат. Але чомусь ніхто не замислюється, що зовсім непомітно для нас самих ми втрачаємо те найважливіше, без чого неможливе життя жодної істоти на планеті Земля – чисте повітря. Прокинувшись від вибухів, як і тисячі українців, моя сім'я почала збиратися до більш безпечного місця. Тоді, вже стоячи на вулиці, я підняла голову до неба і замість тієї звичної блакитної безодні побачила сіре, неначе асфальт, небо. Легені ніби щось перетискало, зробити простий вдих здавалося неможливим. Увесь простір заполонив собою дим та запах пороху. Ворожий шматок металу, виявляється, зруйнувавши людські старання та людське життя, ще й забирає можливість дихати у тих людей, які вижили. Ми рухалися далі від місця вибухів, але навіть там, де зазвичай повітря було чистим і можна було ним насолодитися, все одно небо залишалося ніби покрите глибоким графітовим туманом, через який не пробивався жоден промінчик сонця, а вдихнути на повні груди залишалося нереальним. Чому у тих безкраїх, неозорих полях, що завжди були для мене місцем сили та чистоти, де хотілося просто стояти та вдихати це чисте та навіть ніби смачне повітря, зараз я не можу вистояти й декількох хвилин, бо здається, ніби кисень от-от закінчиться.
У мене неначе виник страх через те, що я просто не можу вільно дихати. Ось у цей момент я й зрозуміла цінність звичайного повітря для життя. І з кожним прильотом ракет, і з кожною пожежею, що виникла після цього, у навколишнє середовище потрапляє все більше токсичних речовин, що негативно впливають на здоров'я цілої нації. Такий сильний вплив війни на екологію такої невеликої країни. Але ж усі люди світу дихають одним повітрям, і викиди в атмосферу, спричинені агресією РФ, впливають на тисячі інших держав. Звичайно, до війни ніхто не готувався, бо це те явище, якого не повинно існувати у 21 столітті. Але ж чому люди зневажають прості правила взаємодії з природою? Нам ще з початкових класів закладають знання про те, як впливають на чистоту повітря вихлопні гази транспортних засобів, промислових підприємств, спалювання сміття, опалого листя, виробництво пластику та хімічної продукції. Чому ми думаємо, що це неважливо і несуттєво? Кожен чомусь вважає, що намагання однієї людини не принесуть ніяких глобальних змін. Так, я не можу зупинити війну самостійно, але я можу допомогти. Я не можу зупинити забруднення повітря, але я можу допомогти. Поки дорослі люди грають у погані ігри, запускаючи у небо замість повітряних зміїв ракети, а інші, ніби крилами янголів, захищають українську націю від цих самих ракет, ми не помічаємо, наскільки небезпечним стає те, чим ми дихаємо. А я, звичайна дівчина з маленького міста, можу допомогти. Я можу посадити дерево на тому місці, де шматок металу зруйнував життя. Можу пішки піти на заняття, а не їхати транспортом. Можу здавати сміття на перероблювання і користуватися речами вторинно, а не спалювати їх. Якщо це робитиму лише я, то з цього не буде ніякої користі, думає більшість із нас. Але варто в такі моменти слабкості думати, хто, якщо не я? І чим більше людей буде говорити собі ці прості слова та робити такі прості речі, тим швидше ми переможемо цей сірий туман, що не дає нам вільно дихати. А ми можемо це зробити. І ми повинні почати діяти заради нашого життя. Ми повинні врятувати екологію разом. We must save ecology together. Адже природа створює всі умови для нашого існування. І варто співпрацювати з нею, а не думати, що це крамниця. А ще нам, мабуть, варто просто полюбити природу, так, як писав Максим Рильський. Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї.